Перші дні це було дуже тяжко мені. Не хотілося нічого не їсти, ні з ким не говорити.
Так волинянка Тамара Рибчук згадує перші дні повномасштабної війни, коли її Рибчуки, чоловік та двоє синів, старший і середній, в один голос сказали, що йдуть захищати Україну.
Це найменший Максим.
Вона з молодшим залишилася вдома.
Ніхто не ховався нікуди. Поїхали з першого дня.
Чоловік Олег – колишній сільський голова, нині бойовий медик. Старший син, двадцятип'ятирічний Владислав, до повномасштабної війни служив за контрактом у Нацгвардії в Луцьку. Одружився та тішився первістку, розповідає мама. Зараз у сотій Волинській бригаді тероборони.
Було в малому дев'ять місяців, напевно, як почалася війна, і він поїхав. Дуже шкода. Не бачить, приїде, на фотографії дивиться, що тато.
На рік молодший Дмитро у дві тисячі двадцять першому році завершив строкову службу. Зараз разом з батьком у сто першій Закарпатській бригаді.
Що літо пробув і осені війна. Там же на сході женився, народився хлопчик в їх вон.
Тамара Рибчук каже, щодня телефоном спілкується із чоловіком та синами.
Во, а то розказуйте мені, що паньки тут їмо.
Голодний він. Макарони собі готують.
Опа. Макарошки.
Їмо, каже, все є. Мама, привіт, в нас все ок. Їх забрали в Бахмуту, я навіть і не знала. Вони навіть нічого мені і не казали.
Щоб не хвилювалася, каже жінка, вони їй не розповідали ні про Бахмут, ні про подвиги чоловіка, якого два місяці тому нагородили орденом «Золотий хрест».
Він мені нічого не розповідав. Середній син розповідав, що він не розгублювався і були поранені, він дуже швидко і все правильно робив, і так, як треба.
Після того, як чоловіки пішли воювати, каже Тамара, довелося продати корів, бо вести господарство самій складно.
То дуже клопітна робота, сіно заготовляти в кожного свої, нас чоловіків дуже мало залишилося.
А ще, розповідає, у сорок шість довелося вивчитися та отримати водійське посвідчення.
Ну, як чоловік приїде і мені покаже, не страшно з ним, от самі було дуже страшно.
Жінка по відеозв'язку телефонує до голови сімейства Олега. Він разом із середнім сином Дмитром нині служать на кордоні у Київській області.
Докомплектація йде батальйону після втрат, що були по Бахмуту.
Старший далеко від нього. Старший далеко від нього. Діма дзвонив, не бачив. Ти, може, бачив його? Ні, не бачив Діма?
Ні, а їх там мало людей, то вони з наряда в наряд йдуть.
В розмові з нами батько зізнається, що за синів і сам постійно переживає.
Як же ж знати, що в тебе два воює, особливо зараз ще один біля мене, а другий зараз сидить під лиманом. Це трошки тяжкувато.
Але щоденно прийшла смс-очка, окей. Добренько, слава Богу. Чекаємо далі.
Переживає, бо знає, якою ціною зараз українським військовим дається кожен метр звільненої землі, говорить батько.
Все розбите, там ховатися нема де. А треба йти вперед, отак метр за метром. Мінами закладено все геть. А хто ж піде? Якщо кожен буде вдома сидіти, то хто ж воювати буде? Це ж за свою землю, це ж не за чужу.
Каже, що дуже пишається зятем та онуками бабуся Ольга Філіпчук.
Служать три вояки, захищають нас, аби щоб разом жили вже всі. Тож думаю, що настане той час.
У Велицькій громаді нині служать сімдесят п'ять чоловіків. Про це Суспільному розповів сільський голова Віктор Ковальчук, в якого на захисті України зараз син.
дванадцять чоловік служать срочну службу, а решта перебувають безпосередньо в бойових частинах. В основному це наша чотирнадцята бригада Володимира Волинська і п'ятдесят четвертий батальйон сотої бригади територіальної оборони.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.